Одна з унікальних перлин Тернопілля – місто Чортків, виросло на берегах річки Серет. Перша згадка про нього датується п'ятнадцятим сторіччям. Назва походить від прізвища тодішнього власника цих земель, магната Єжи Чартковського. Давнє історичне містечко багате на пам'ятки. Воно цікаве різноманіттям історичних пам'яток архітектури. Перші укріплення замку Гольських датуються кінцем п'ятнадцятого сторіччя. У тисяча шістсот тридцять п'ятому році побудована церква Успіння Пресвятої Богородиці, перлина Тернопільщини.
Як на наші міркування в сьогоднішній час, невеличка церковиця, але на той час вона була, звичайно, великою. І вона рахується найстарішою церквою всього Поділля. Ікон, розписаних в церкві, залишилися ще Хрещення Русі України. Відреставрована також ця ікона в кінці вісімдесятих років.
Парафіяни завжди намагаються помолитись перед чудотворним образом Успіння Пресвятої Богородиці. Поряд з храмом побудовано дерев'яну дзвіницю. Згодом у Чорткові зведено церкву Вознесіння Господнього. Тризрубна споруда заввишки вісімнадцять метрів побудована місцевими майстрами без жодного цвяха. Це традиційна українська сакральна споруда.
Церква Святого Миколая. Її така основна прикмета це було те, що вона була споруджена без, без єдиного цвяха. І деякі залишилися ще дотепер, скажімо, там певні такі речі, які можна побачити, в який спосіб вони були скріплені, не застосовуючи цвяхів. Але вже через десять років церква зазнала перших руйнацій, коли турки, татари нападали на наші землі. Вона була частково знищена, а в тисяча шістсот сімдесят другому році фактично повністю.
І щойно в тисяча сімсот сімнадцятому році вона знов була відновлена місцевими майстрами і на свято Вознесіння Господнього освячена. І тому до, до цього часу вона носить цю назву Церква Вознесіння Господнього. До тисяча дев'ятсот п'ятого року у цій церкві відбувалися богослужіння. Тоді ця церква належала до, е, Долішньої Вигнанки. Це був присілок міста Чорткова. Ми маємо ще зараз Горішню Вигнанку. Зараз це є мікрорайон Чорткова. І саме в тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли була побудована церква Покрови Пресвятої Богородиці за митрополита Андрея Шептицького, який почав таку активну будову церков по цілій Галичині. Саме тоді церква Покрова Пресвятої Богородиці належала до Української греко-католицької церкви, тепер є в користуванні православної громади. Ця церква була фактично зачинена, тільки у великі свята, кілька свят в році в ній відправлялися богослужіння. Отже, в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, коли церква греко-католицька, отже, була сталінським безбожним режимом загнана в підпілля через так званий Львівський псевдособор, отже, в цій, в цьому храмі богослужіння перестали відправлятися. І до тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вона зазнала великих руйнацій. Ми маємо світлини, які можуть свідчити про це настільки, отже, тут була велика проблема щодо збереження самого храму. От можемо подивитися е, світлини на тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, в якому стані вона знаходилася, щоб ми мали собі уяву, якою був, була ця церква в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Прошу. Влада тодішньої Української У С С Р е, вирішила цю споруду зачислити до е, пам'яток архітектури республіканського значення. Був зроблений частковий ремонт цієї споруди, але на початок дев'ятдесятого року вона була в жахливому стані, і все те, що ви зараз бачите, це все є е, справа рук, е, справа сердець, праці, молитви, отже, парафіян е, даного храму.
Під час визвольної боротьби українського народу тисяча шістсот сорок восьмого — п'ятдесят сьомого років гетьман України Богдан Хмельницький та козацька старшина відвідували Божу службу у цьому храмі.
Цей храм переповнює такою молитвою. Отже, заходиш і відчуваєш, що він є таким намоленим.
І навіть не випадково, думаю, що він називається храмом Вознесіння Господнього, оскільки Бог також, Ісус вивів своїх учнів на гору, показуючи таким чином, що насправді земне, воно є таким, яке, яке є проминаюче, та? І провадить нас до Бога. І тому в цьому храмі хочеться перебувати весь час. Не двадцять чотири години, а й двадцять п'ять годин на добу. І тому, насправді, біля цієї церкви також горнуться багато дітей і молоді, тому що вона притягує. Бо Бог випромінює багато благодаті, багато ласки, багато милосердя і прощення, знаєте. І молодь, яка є зараз стимулом також і українським, та? Вона також і тут, тутешня молодь притягується сюди до храму. І це, можливо, не заради нас, знаєте, не через нас, а через Божу благодать.
У тридцятих роках двадцятого сторіччя населений пункт прикрасила ратуша Чортківської міської ради, яку зведено в стилі конструктивізму. Збереглась і синагога. У дев'яностих роках минулого сторіччя побудовано величавий новий греко-католицький собор святих Петра і Павла. Більш як сторіччя служить парафіянам Покровська церква.
Де людина може відкрити свою душу перед Богом і знайти спокій для своєї душі після тих земних суєт, які людина зустрічає в буденному житті. Але дуже часто ми повинні пам'ятати за те, що не тільки в церкві, але поза церквою людина повинна жити церковним життям. І важливе саме основне, щоб ми не тільки кликали людей до церкви, а робили так, щоб люди йшли до церкви. Коли людина прийшла до церкви, вона була біля церкви, помолилася, подивилася на все те, що є тут зображення, море якісь витвор людських рук, праць, мистецтва, що людина робить. Це показує те, наскільки людина любить Бога, любить Україну свою і дбає за кожну близьку душу, яка для того, щоб людина там могла одержати спасіння. І ось ця церква, як бачимо, вона побудована тисяча дев'ятсот п'ятого року. За цей час вона фактично не була зачинена, під час радянської влади вона була діюча. Але ось те, що зараз сьогодні є біля церкви, в церкві, це зроблено за останні роки, тобто під час незалежності України. Якраз перше, що було в двадцять років, ми бачимо, це дзвіниця, яка має сорок метрів разом з хрестом.
Особливе місце в архітектурній палітрі міста посідає найвеличніша споруда – домініканський костел, що був освячений в ім'я святого Станіслава. Костел Матері Божої, святого Розарія і святого Станіслава. Саме таку повну назву має храм, вперше було зведено на початку сімнадцятого сторіччя для кляштра Домініканського ордену на кошти тодішнього власника міста воєводи мецената Станіслава Гольського. Костел став частиною монастиря, розташованого на правому березі річки Серет. Вражає внутрішнє оздоблення храму. Головний фасад собору виходив на стару ринкову площу, а по периметру був оточений зовнішньою оборонною стіною із баштами на кутах і бійницями, що захищала храм та інші монастирські будівлі. Тож під час численних нападів татар на місто саме за стінами монастиря місцеве населення почувало себе у безпеці.
В центрі нашого вівтаря знаходиться образ патрона нашого костелу святого Станіслава, єпископа і мученика. Він був єпископом Кракова і є покровителем нашого храму. Крім того, покровителькою нашого храму є Матінка Божа Святого Розарію, чудотворний образ якої оригінал знаходиться у місті Варшаві у костелі отців домініканців. Він був вивезений з міста Чорткова в сорок шостому році, коли отці домініканці покидали місто Чортків, тому що їм не дозволили більше тут перебувати.
У тисяча шістсот шістдесят третьому році, взявши участь у літургії на поклін до Чортківської чудотворної ікони Матері Божої, приїздив король Польщі Ян Казимир, який прямував походом на Смоленськ. А у тисяча шістсот вісімдесят третьому році в костелі побував наступний польський король Ян Третій Собеський.
Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя населення Чорткова настільки зросло, що костел не вміщував усіх парафіян. Тому вирішено було розпочати будівництво нового храму, а старий костел разом з частиною мурів і веж розібрати. Також демонтували і дзвіницю. Проект нового костелу підготував видатний польський архітектор, професор Краківського університету Ян Кароль Сас Зубжинський. А скульптурні фігури святих для фасаду виготовили уславлені майстри Чеслав Стовп і Діаман Станкевич. У тисяча дев'ятсот шостому році східна частина старого костелу була зруйнована. Почалося будівництво нової святині, а вже за кілька років домініканці вирішують розбудувати храм, монастирський корпус і також розширити дорогу біля собору.
В храм, в якому ви зараз перебуваєте, він має всього сто років. Він був побудований в дві тисячі, в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, а той храм, який був до цього, був набагато менший і був зроблений з каменю, його роз-, розібрали.
Від старовинного домініканського собору залишилися лише фрагменти оборонних мурів. На підмурках давнього храму постав оновлений костел в стилі неоготики. Це один з наймальовничіших костелів Західної України. Висока вежа костелу – головна архітектурна домінанта Чорткова. Святиною храму вважається Чортківська чудотворна ікона Матері Божої.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли на прохання вірних був повернутий нам костел, ми не могли отримати більше нас з поворотом цього образу Матінки Божої, тому нам намалювали копію. І вперше в історії церкви в нас була коронована копія образу Матері Божої Чортківської. Такого випадку ще в історії церкви не було, тому що переважно коронують сам образ, оригінал, який перебуває в храмі. Е, корони ці нам ще незадовго до своєї смерті, е, встиг посвятити, е, папа Іван Павло Другий.
До тисяча дев'ятсот сорок шостого року костел святого Станіслава належав римо-католицькій парафії. За рік його передали православній громаді міста, а за півтора десятки років храм взагалі закрили, перетворивши на склад для мінеральних добрив. У приміщенні костелу надовго замовк орган, неземна краса звуків якого Божою благодаттю входила в душу парафіян багатьох поколінь. Як виявилося пізніше, він був частиною великого дрезденського органу. Та радянській владі тоді було не до збереження культурної спадщини українського народу. У сімдесятих роках економіка Радянського Союзу потребувала кольорових металів, і унікальну музичну реліквію просто розібрали на запчастини.
Архівні документи свідчать, що з Дрездена до Чортківського райкому компартії надійшов лист із ввічливим проханням продати орган. Повідомляли і суму оплати, на яку районний центр міг би безбідно існувати кілька років, але не судилось врятувати унікальний музичний інструмент. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році костел було повернуто Святій Церкві. Тоді ж отці-домініканці відновили свою діяльність у Чорткові. Храм став відновленим центром християнської духовності для католиків латинського обряду. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року Тернопільська обласна державна адміністрація передала домініканський монастир при костелі Санктуарії Матері Божої, Святого Розарію і Святого Станіслава у місті Чорткові у власність Східному вікаріату ордену братів-проповідників в Україні. Із серпня дванадцятого року обитель була у безоплатному користуванні ченців. Монастир є пам'яткою культурної спадщини місцевого значення. Вікаріат зобов'язано охороняти і зберігати перлину національної духовності. Це була програма «Україна. Диво дивовижне». Живіть з Богом у серці. Віра завжди даруватиме вам спокій душі та надію на світле майбутнє.